Всім привітки, друзі! Мене звуть Даша, і ви на каналі Roblox Dasha and Avatar World. Коротше, як ви розумієте, я сьогодні з нормальним настроєм та таким хорошим настроєм. Коротше, ми будемо робити мужика. Да, вам не почулося, мужика в каталозі і зберегти його в особисті. Так що ми починаємо. Перше у нас е, іде. Що у нас там іде? Ми йдемо в каталог. <coughs> Шукаємо якісь там волосся. Ну, на волос, типу, заходиш. Ну, такі щось не понравиться, вони ж такі якісь кучеряві, треба якісь там підходять, підхожі. Це скидка. <laughs> Так, подожди. Ну, це взагалі якийсь буде. Ну, хлопчача хоча є. Напевно, що хлопчачої тут нема. Тільки жіноча. Ладно, якщо так, разве так, то так. Ми заходимо в прыжки. Це чёлки, разрешение. Ну і тут компо. Треба якогось волоски забрати. О! До когось там. Кстати, такі підійдуть. Попробую. Да, вони, типу, вони підійдуть реально. Це дуже легко підібрати, але тільки мені оця не подобається. А оці очки мені подобаються дуже сильно. <coughs> Далі. Ми заходимо на заходимо на оцю штучку і вибираємо, кого тут без голови. Коротше, просмотр. Нам нужно такое. Нам потрібно це. Три. Ну, тільки мені треба ножку забрати. Ой. Я щось цей перепутала. Подождіть, друзі. А, я поняла. Все, давайте я зараз на зустрічі буду. Коротше, дивіться, у мене тако вийшло. Це з тої дівчинки треба було брати, а не з того хлопчика, бо то. Коротше, у мене такий рішочок. І я в тому каталозі. Так, ми заходимо на одежку.
Мне така нравится. Но даже мы будем все равно пла- классичность рубашечки. Ну, я ж классичная, я ненавижу что. Мы берем на мальчика. Мальчика такий пресс. Зараз подождите. Друзья, я нашла у своих нарядах вот такой, а сама штаны подобрала. Конечно, мы заходим на каталожек. Ну, конечно же, мы просто... И мы ищем самое крутое, это аксессуары. Аксессуары тут реал. Короче, ми зараз на шию подивимося, що буде. Ну, конечно ж, наушники це дуже прикольно для хлопчика, ну тільки вони трохи підстріляні. Ну, коротше, нічого, наушники тут багато, но тільки воно не так. Коротше, друзі, напевно, що ці підійдуть. Да, вони ці підійдуть, бо вони лучші самі. Так, що там у нас? Засиділась, засиділась. Іду. Плечо мне. Може, назад щось виберемо? Реально. Назад, реально. Що там ми маємо вибрати? Ой, мені треба чорне. Це чорне воно таке. Популяція. Конечно ж, я просто це не розумію, що я шукаю. <coughs> Ну, коротше, я шукаю. <laughs> Ви просто гляніть на оце. Коротше, он тако. Онду, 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 виберіть. Онду. <laughs> Це просто куди його носити? Так, я шукаю, а не цейкаюсь. О! О, наконец-то я нашла ці крила. І або можна скейтборд. І скейтборд, все, я тепер знайшла. І в нас появилося. Появився, тобто, новий чел. Представляю. Да, в мене вийшов такий челік. Да, я таки прикольний. Придумала. І, кстати, я його сьогодні сохраню. Можете приміряти в каталозі. Хто на мене підписаний, теж може перевіряти. І отаке перевір... приміняйте теж. Цейкайте. І я наконец-то це знайду. Так що всім пока!